Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео хочу поділитися відповіддю на питання, коли краще садити рослини – весною чи в осінній період. Скільки людей, стільки і думок стосовно цього. Одні говорять, весною краще, інші кажуть, в осінній період краще. Я поділюся своїми спостереженнями, сподіваюсь, для когось вони будуть корисними. Отже, для того, щоб відповісти на питання, коли краще садити, треба розуміти, що ви садите, які рослини садите. Є рослини, які не мають високої зимостійкості. Наприклад, от лаванда росте, бачите, і вона не кожну зиму може нормально перезимовувати, тому її однозначно краще садити весною, щоб не було загрози підмерзання. Весною я також рекомендую садити такі рослини, як персики. Ну, якщо ви не знаходитеся десь в Миколаївській чи в Одеській області, де або в Криму, або на Закарпатті, де м'які зими, там садіть весною, восени, коли хочете, любі рослини, там все добре <laughs> приживається. На більшій, на більшій території України, зокрема у нас на схід, на сході України, зокрема зараз я на Ізюмщині, в Ізюмському районі, тут у нас бувають проблеми. Тому не всі рослини рекомендовано садити восени. Навіть тут от у нас, бачите, інжир росте. Інжир однозначно треба укривати на зиму, бо він боїться морозів, і його всі укривні рослини однозначно краще садити навесні. Хурма також у нас буде тут садитися, частина вже посаджена, частина буде пізніше. Що тут гранати є, все це однозначно, всі ці субтропічні рослини і ті, які мають невисоку зимостійкість, однозначно краще садити навесні. Але переважну частину інших рослин, це груші, яблука, абрикоси, виноград, вишні, черешні, сливи, практично переважна більшість тих рослин, які у нас вирощуються, плодових, я рекомендую все ж таки садити в осінній період. І зараз поясню чому. Отже, друзі, частина людей говорить, що в осінні строки посадки вони краще, тому що рослина краще укорінюється. Але я не до кінця погоджуюся із цим терміном, коли говорять, що рослина восени посаджена краще укорінюється. Справа в тому, щоб вона укорінювалася, корінь, корінь повинен рости. А він не росте тоді, коли припинилася вегетація. Корінь росте тоді, коли росте і надземна частина, тобто коли відбувається активна вегетація. Якщо ж ми пересаджуємо рослину або садимо рослину в період активної вегетації, вона дуже погано тоді вкорінюється, її треба постійно поливати, тому що е, коли в процесі сокоруху ми пересаджуємо рослину, це травмується коренева система і вона погано тоді приживається. Якщо е, рослина така вегетує, то е, пересаджувати можна тільки ті рослини, які у Закритому ґрунті, які в горщиках продаються. От їх можна і серед літа саджати, нормально поливати, їм нічого не буде. Якщо ж ми садимо е, з відкритою кореневою системою рослини, то їх треба е, садити тоді, коли повністю припинилася осіння вегетація. Тобто, коли почався листопад, коли листя почало опадати, коли припинилася повністю ріст нових пагонів, от тоді е, садівники е, і в розплідниках викопують ці саджанці, частина зберігається в погрібах для весняної реалізації, а частина йде на осінню реалізацію. І от в осінній період при е, припиненні листопаду або при початку листопаду, при припиненні вегетації, от тоді можна саджати. У нас тут всього рік з невеликим інтенсивні тут бойові дії були, бачите, посадка лісосмуга тут посічена снарядами, тут були багато у нас вирв по території нашій. Утім, все одно продовжуємо садити сад, віримо в скору нашу перемогу і в продовження життя. Друзі, а чому все ж таки я рекомендую садити восени, якщо рослина не вкорінюється практично? Справа в тому, що для рослини, для кореневої системи потрібно мати дуже якісний, добрий контакт із ґрунтом, із ґрунтовим середовищем. І якщо ми навесні садимо рослину, то мікрочасточки ґрунту, вони не завжди мають добрий контакт із кореневою системою, особливо коли недостатня кількість вологи. Тому в повітряному просторі корінь може час, часточки кореня підсихати, особливо при недостатньому поливі, і це погіршує приживаність рослин. Коли ж ми садимо восени, тому корень, ну, як ми кажемо, спить, рослина спить, рослина не знаходиться в стадії активної вегетації, і ґрунт, от навіть ми посадили зараз без поливу, ґрунт сам по собі вологий зараз, ми посадили без поливу, через день, через два передають опади. І е, за весь е, зимовий період, аж до е, дня відновлення весняної вегетації, ґрунт матиме дуже добре таке, знаєте, утрамбується землею. Тобто земле, будуть випадати дощі, сніг, е, земля буде підтанувати і вся оця земля, мікрочасточки ґрунту, вони будуть обволакувати кореневу систему. І коли е, рано навесні почнеться відновлення весняної вегетації, ця рослина матиме достатню кількість вологи в ґрунті, достатній контакт кореневої системи із ґрунтовим субстратом, і проблем не буде. Якщо ж ми пересаджуємо навесні, то рослину все ж таки садимо навесні, то це треба робити якомога раніше, до відновлення весняної вегетації, до розпускання бруньок. Бо якщо це пізніше робити, приживаність рослин буде гіршою. Але є деякі і негативні моменти при осінніх таких посадках. Ну, по-перше, якщо дуже сильна люта зима може бути, то все ж таки рослина може підмерзнути. Другий момент, коли буває таке Обледеніння рослин, а потім сонце з'являється і можуть бути опіки сонячні рослин. Ну і ще такий момент є, як пошкодження зайцями або іншими гризунами, мишами. От бачите, пошкоджують зайці кору е, взимку, і теж рослина може навіть загинути. Для того, щоб не було сонячних опіків або пошкоджень взимку рослин, такі рослини під час посадки треба захищати або білити, або, але побілка вона не захищає від гризунів. Від сонячних опіків захищає, а від гризунів ні. Я рекомендую обматувати мішков, білими мішками з-під цукру або з-під борошна і скотчем обв'язувати. Це я пізніше буду робити вже перед зимою самою. Всі оці нові саджанці обмотаємо, і тоді не пошкоджують ні приморозки, ні опіки, ні шкідники. Отже, друзі, садіть сади, садіть виноградники, садіть рослини якомога більше, тому що садимо сьогодні, через декілька років будемо споживати плоди, садимо не тільки для себе, для наших дітей, онуків, для сусідів, для всіх добрих людей. Тому садіть садки, і весною садіть, і восени садіть, і хай вам Бог допомагає. І діліться своїм досвідом в коментарях, коли хто саджав, які результати були. Ну, я все ж таки рекомендую, схиляюся все ж таки робити осінні посадки, основну частину дерев. Але частину будемо садити і весною. До нових зустрічей і до побачення!